Всі происходит.
Включила. Так, доброго дня. Розпочинаємо оголошення щодо процедур закупівлі, рішення по яких було сьогодні прийнято на засіданні Комітету з конкурсних торгів філії Ц З В. Отож, щодо закупівлі виробу з дроту, ланцюгів та пружин, а саме електроди, покриті металеві для ручного дугового зварювання стали та наплавлення марки С Н І Н Н О двадцять один, номер оголошення про проведення двісті шістдесят три п'ятсот три у віснику державних закупівель номер чотириста одинадцять дріб один дріб один від тридцятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Визнано найбільш економічно вигідною та акцептовано пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю виробничо-наукова фірма «Гал Електросервіс», місто Львів, вулиця Володимира Великого, п'ятдесят один, офіс сто дев'ятнадцять, ЄДРПО триста тринадцять шістдесят два триста дев'яносто два, загальною вартістю конкурсної пропозиції за лотом номер один, один мільйон шістсот п'ятдесят шість тисяч триста сімдесят дві гривні рівно разом з П Д В, за лотом номер два шістсот чотири тисячі вісімсот гривень рівно разом з П Д В та за лотом номер три двісті вісім тисяч вісімсот гривень рівно разом з П Д В. Рішення було прийнято на засіданні Комітету конкурсних торгів двадцять п'ятого нуль другого дві тисячі шістнадцятого року. Далі, щодо закупівлі частин залізничних локомотивів, трамвайних моторних вагонів рухомого складу, кріплення арматури, їхні частини, механічне устаткування для керування рухом, а саме колодка гальмівна композиційна. Номер оголошення про проведення двісті шістдесят три чотириста вісімдесят чотири віснику державних закупівель номер чотириста одинадцять дріб один дріб один від тридцятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Визнано найбільш економічно вигідною та акцептовано пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю Білоцерківський завод «Трібо», Київська область, місто Біла Церква, вулиця Леваневського, дев'яносто п'ять, ДРПО триста п'ятдесят сорок шість двісті сімдесят чотири, загальною вартістю конкурсної пропозиції тринадцять мільйонів шістсот сорок п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім гривень сорок копійок разом з П Д В. Щодо закупівлі частини залізничних локомотивів, трамвайних моторних вагонів рухомого складу, кріплення арматури їхньої частини, механічне устаткування для керування рухом, а саме запасні частини для рейкових дефектоскопів, номер оголошення про проведення двісті шістдесят три чотириста вісімдесят шість у віснику державних закупівель номер чотириста одинадцять дріб один дріб один від тридцятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Акцептовано товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробниче підприємство Р Д М, Молдова, Кишинів, вулиця Гагаріна, два, код О К П О двісті чотири п'ятдесят чотири двісті тридцять шість, загальною вартістю конкурсної пропозиції триста одинадцять тисяч сто одинадцять євро дев'ять євроцентів. Щодо закупівлі частин залізничних локомотивів, трамвайних моторних вагонів рухомого складу, кріплення арматури їхньої частини, механічне устаткування для керування рухом, а саме колеса суцільного катання для рухомого складу залізниць, номер оголошення про проведення знайшла двісті шістдесят три чотириста дев'яносто дев'ять, опубліковано у віснику державних закупівель номер чотириста одинадцять дріб один дріб один від тридцятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Торги відмінені в зв'язку з тим, що відхилено всі конкурсні пропозиції.
Щодо закупівлі частин залізничних локомотивів, трамвайних моторних вагонів рухомого складу, кріплення та арматури, їхні частини, механічне устаткування для керування рухом, а саме бандажі чорнові для залізничного рухомого складу, оголошення про проведення двісті шістдесят три чотириста дев'яносто сім у віснику державних закупівель номер чотириста одинадцять дріб один дріб один від тридцятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Торги відмінені в зв'язку з тим, що до оцінки допущено менше двох конкурсних пропозицій. Щодо закупівлі фанери, клеєної фанери, панелі і подібні вироби з сироватої деревини, плити деревостружкові, подібні плити з деревини чи інших здерев'янілих матеріалів, а саме фанера важкогорюча, номер оголошення про проведення двісті шістдесят три чотириста шістдесят три у віснику державних закупівель номер чотириста одинадцять дріб один дріб один. Акцептовано визнано найбільш економічно вигідну пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю «Промтехтранс». Код ЄДРПО чотириста сорок сім нуль шістдесят п'ять, місто Київ, вулиця Шепелєва Миколи, шість. Загальною вартістю конкурсної пропозиції за лотом номер один п'ять мільйонів шістдесят чотири тисячі п'ятсот сорок три гривні разом з П Д В. За лотом номер два п'ять мільйонів шістдесят чотири тисячі п'ятсот сорок три гривні разом з П Д В. Щодо закупівлі вироби пластмасові для будівництва, лінолеум і покриви на підлогу тверді непластикові, а саме лінолеум транспортний спеціалізований. Номер оголошення про проведення двісті шістдесят три чотириста шістдесят чотири віснику державних закупівель номер чотириста одинадцять дріб один дріб один від тридцятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Акцептована пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю «Югконсегна», ЄДРПО триста вісімдесят п'ять сімдесят три нуль тридцять два, місто Одеса, Люстдорфська дорога, сто сорок А, офіс дві тисячі сімсот два. Загальною вартістю конкурсної пропозиції за лотом номер один чотири мільйони п'ятсот тридцять п'ять тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень дев'яносто шість копійок разом з П Д В. За лотом номер два чотири мільйони п'ятсот тридцять п'ять тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень дев'яносто шість копійок разом з П Д В. Щодо закупівлі прокату плоского зі сталі без подальшого обробляння, крім холодного прокатування завширшки не менше ніж шістсот міліметрів, а саме прокат тонколистової з вуглецевої сталі. Номер оголошення про проведення двісті шістдесят три чотириста шістдесят дев'ять віснику державних закупівель номер чотириста одинадцять дріб один дріб один. Торги відмінені в зв'язку з тим, що відхилені всі пропозиції конкурсних торгів. Щодо закупівлі труби та трубки зовнішнього діаметра не ме-, не більше ніж чотириста шість і чотири міліметри зі сталі, інші, а саме труби сталеві водогазопровідні, електрозварювальні прямошовні, квадратні, прямокутні. Номер оголошення про проведення двісті шістдесят три чотириста сімдесят один віснику державних закупівель номер чотириста одинадцять дріб один дріб один від тридцятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Торги відмінені за лотом один, два, три і чотири в зв'язку з тим, що до оцінки допущеної пропозиції менше, ніж двох учасників.
І щодо закупівлі частин залізничних локомотивів, трамвайних моторних вагонів рухомого складу, кріплення та арматури, їхня частина механічного устаткування для керування рухом, а саме прокладки під рейкою, прокладки на шпальні, ізолюючі втулки. Номер оголошення двісті шістдесят три п'ятсот двадцять три, вісника державних закупівель номер чотириста одинадцять дріб один дріб один. Акцептовано, визнано найбільш економічно вигідною пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю, експозиція триста, код ЄДРПО триста сорок дев'ять сорок три чотириста двадцять, місто Львів, вулиця Академіка Лазаренка, один. Загальна вартість конкурсної пропозиції за лотом номер один вісімдесят два мільйони шістсот двадцять тисяч сто вісімдесят гривень разом з П Д В. За лотом номер два дев'ять мільйонів двісті тридцять дві тисячі двісті гривень разом з П Д В. Рішення були прийняті на засіданні Комітету конкурсних торгів двадцять п'ятого нуль другого дві тисячі шістнадцятого року. Дякую.